Друзі, у нас сьогодні ексклюзив, тому потрібно обов'язково підписатися та поставити лайк цьому відео. Про цю автівку мріяв навіть я. Давно на неї задивлювався та хотів спробувати її на ходу, пощупати, що як. Зустрічайте! Mini Cooper!
To the hunt and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to
Ви тільки погляньте на цю зовнішність. Який колір, який стиль. Ген-бен, блядь. <laughs> Як на мене, виглядає автомобіль просто бомбезно. Цей колір, який, до речі, називається Тіфані, дуже добре поєднується з чорними вставками по всьому кузову. У нас дві чорні полоси на капоті, чорна решітка радіатора, чорні диски, чорні дзеркала заднього огляду, чорний люк. Друзі, це просто щось. В автомобілі стоять безрамкові вікна. Це ще додає стилю цьому автомобілю. Хоча й так автомобіль виглядає дуже стильно. Що мені ще подобається, що лобове скло плавно переходить в бокове, що здається, що це все монолітне. Таких автомобілів ви майже не знайдете. В Києві таких всього два штуки, а по всій Україні, ну може, ну, нарахується штук п'ять. А країна-виробник цих автомобілів є Великобританія. Але наш автомобіль після випуску був направлений до Австрії на допрацювання для однієї відомої компанії енергетиків. Що вам потрібно знати про підкапотний простір? Щоб туди попасти, потрібно відчинити капот з правої сторони. Відчиняється капот. Тут є у нас лапка. Піднімаєте капот.
Фари у нас піднімаються разом з капотом. В більш нових версіях фари залишаються на місці. Наш автомобіль дві тисячі шостого року. На автомобілі встановлений рядний чотирьохциліндровий двигун потужністю сто п'ятнадцять кінських сил, бензин, механіка об'ємом один і шість. Це все, що вам потрібно знати про підкапотний простір. Друзі, давайте віддячимо власниці за наданий автомобіль та підпишемось на її Instagram. Ссылку я залишаю в описі. Так що переходьте, підписуйтесь та ставте лайки під фото. Автомобіль заїжджав в тюнінг-ательє п'ятидверний, а виїхав звідти двохдверний. Що вони там зробили? Взяли, відрізали задню частину, поставили задню кришку багажника від кабріолета, зробили з оргскла ось таку накладку, поставили сюди холодильник, в якому возили енергетики. Для того, щоб автомобіль був трішечки надійніший, тут було встановлено силовий каркас, але є і від цього мінуси. Ось тут з'являються тріщини, тому що автомобіль все одно трішки підкручує, тому що жорсткость кузова порушена, і тому є такі нюанси. Кліренс автомобіля був припіднятий на двадцять міліметрів, тому в автомобіля проходимість дуже непогана. Власниця нещодавно їздила на ньому в Карпати, автомобіль показав себе дуже добре.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to
Якщо комусь цікаво, то ключ в автомобіля виглядає ось так. Давайте поглянемо на задню частину. Задня частина у нас виглядає дуже збито по-спортивному. Але мені тут не подобаються задні ліхтарі. Їх потрібно було зробити другими. Багажник у нас відчиняється ось так.
Сидіти, ну, на кришці не рекомендовано, а тому що дуже хрупка. В багажник у нас поміщається все саме необхідне. Або пакети супермаркету, або сумка для тренувань, або сумка невеличка для подорожі. Все. Більше сюди нічого не покладеш. Ну що, тепер переходимо до салону. Друзі, ось ми і в салоні. Нарешті у нас щось незвичне. А то ці всі схожі автівки, що одна на одну, вже трішки піднадоїли. А тут тільки погляньте. Дивися на спідометр, незвичний. Дивися на воздуховоди, теж незвичні. Дивися на кнопки, теж незвичні. Все незвичне, окрім керма. А кермо поки що круглої форми, так як у всіх. Перше, що ми бачимо перед собою, це величезний тахометр. І це нас відсилає до колишньої історії Міні Купера в раллі, щоб водій міг бачити, які в нього оберти, та переключатися як потрібно. По центру у нас величезний спідометр, ну це більше як для інтер'єру, або вражати своїх пасажирів. Кнопочки у нас схожі, як в літака, тумблери. З кнопочок ми можемо опускати вікна. Також центральний замок можемо закрити та перемикати фари. В автомобілі також є кондиціонер, але я думаю, що він тут навіть не потрібний, тому що можна відчинити вікна, відчинити люк. До речі, погляньте, що у нас є люк, берете його ось так ось, відчиняєте і їдете в далеку подорож з вітерцем, і ніякий вам кондиціонер буде навіть не потрібний. Щодо посадки. Сидіти в автомобілі комфортно, крісла регулюються, як вам завгодно. Кермо у нас регулюється тільки по висоті, але я думаю, цього вам буде достатньо. Перемикання передач у нас дуже приємні, передачі перемикаються дуже чітко, втикнути не ту передачу дуже тяжко. Також у нас по центру розташоване регулювання бокових задніх дзеркал.
Присутній ручник. На панелі приборів розташована аварійка, є кнопка підсвітки, можна змінювати колір. Шторки від сонця для водія аж з двох сторін. Є також дзеркальце, як в пасажира, так і водія. В принципі, тут по салону все, але фішка цього автомобіля – це його люк. Люк – це просто сказка. Їде собі вітерець, повіює. Представляєш, що ти десь на лазурному березі Монако. Їде собі з дівчиною і кайфуєш. Ну що, а тепер настав час проїхатись на цій крихітці. Я думаю, вона себе покаже непогано. Давайте її заведемо. Автомобіль у нас заводиться з півтичка, як кажуть. Ну що, поїхали. Друзі, ну що, давайте перевіримо, як ця машинка стартує з місця у нас. Що я хочу сказати, розгін у нас бадьорий. Машина набирає дуже непогано. По відчуттям, розгін в автомобіля приблизно десь десять секунд. Але як для такої крихітки, мені кажеться, це непогано. Друзі, нарешті у нас нормальний автомобіль. Як вона стоїть на дорозі, це просто щось. По відчуттям дуже схожа на картинг. Автомобіль тільки трішки даєш на педаль газу, і машина вже відразу починає їхати. В поворотах стоїть просто шикарно. Не завалюється, автомобіль дуже збитий, але автомобіль дуже відчуває колію. Тому потрібно на поганій дорозі триматись за кермо добре. Розхід в автомобіля по трасі складає п'ять-шість літрів.
По місту буде десь виходити десять літрів, а в змішаному циклі сім-вісім. В автомобілі у нас по кругу стоять дискові тормоза. Автомобіль гальмує дуже добре. В бокові дзеркала заднього огляду видно просто шикарно. Видно все. Плюс в нас ще є ось таке дзеркало заднього огляду. Що оскільки у нас ззаду немає сидінь, то в нього видно теж дуже добре. Друзі, але є невеличкий мінус. З роками автомобіль, а точніше його пластик, став трішки вже шуміти. Є там шуми, там шуми. Плюс ще, що за того, що салон розбирали, коли його перероблювали, через це є шуми, але це ніяк не впливає на відчуття та задоволення від їзди на цьому автомобілі. Якщо ви роздумуєте брати Міні Купера чи ні, відразу я вам скажу так. Це дуже стильова, класна машина. А якщо знайдете таку, як у нас, на літо це просто варіант те, що треба. Всі дівчата будуть ваші. Друзі, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми будемо знаходити ще цікаві автівки та знімати їх. Тож, до зустрічі!
They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon.